Народні прикмети і традиції на 17 березня на Герасима. Якщо прилетіли граки, то сніг незабаром зійде. Якщо чимало птахів на вулиці, то буде гарна погода. Якщо вранці туманно, то день буде сонячним. Якщо ніч безхмарна, то весна буде теплою. Що не можна робити 17 березня? На Герасима не можна носити нове взуття. Вважалося, що у того, хто не послухається, весь день буде шия скрипіти. Не відмовляйте людям, які просять милостиню. Не конфліктуйте та не підвищуйте голос. Не забувайте, що триває Великий піст, тому не можна готувати і їсти їжу тваринного походження. Не можна сваритись та лаятись. Не можна багато працювати. Не можна займатись важкою фізичною роботою. Не можна відмовлятись від хороших пропозицій. Не можна тримати вдома поламані та старі речі. Не можна дивитись у люстерко до світанку. Що можна робити 17 березня? Якщо цього дня старша в сім'ї жінка начисто вимете будинок, то нечисть, за прикметами, разом зі сміттям викине. Традиції на свято 17 березня на Герасима. У народному календарі дата отримала назву Герасим Граківник. Саме в цей час з теплих країн повертаються перелітні птахи, і вони, за народними віруваннями, є провісниками весни. Дивилися, якщо птахи відразу починають гніздитися, то весна буде дуже теплою і погожою. Селяни 17 березня зустрічали граків, які були не тільки провісниками весни, а й цінними помічниками для людей. Адже вони знищували комах, здатних пошкодити рослини. Саме з цієї причини згодом стали говорити, що граки також захищають будинок від злих духів. Якщо граки виють гніздо біля будинку, значить, нечисть в оселю не прийде, так казали в народі. Незаміжні дівчата 17 березня ворожили. Вони швидко вибігали на подвір'я і дивилися, хто зустрінеться на їхньому шляху. Якщо це буде жінка, то дівчина вийде заміж цього року.